Різдвяна капелла впевнено крокувала містом на Різдво під музичний супровід військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України.
Надзвичайно символічно, що музей Гончара нам передав зірку, для нас це велика честь. І ми з цією зіркою ходили по Чернігову, і ми розуміємо, що таким чином Україна зшивається, Україна єднається, тому що від музею Гончара ці зірки поїхали в різні регіони. І в Чернігові вона також була, її бачили наші містяни. Це така велика, ну, знаєте, для нас подія, тому що повертаються традиції і повертається безпосередньо оце об'єднання України як одної єдиної держави, де ми відчуваємо нашу історію.
Учасники й учасниці прямували до кафедрального собору святої великомучениці Катерини, аби сповістити колядками Чернігівського регіону про народження Ісуса.
Що перші гості святоє Рождество, та радуйся, радуйся, земле, веселися, син тобі Боже народився. Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор.
Колядки, які ми співали саме в нашому проєкті, це колядки, які збиралися на території саме Чернігівської області. Там і Ніжинщина, і Прилуччина, і Новгород-Сіверськ, і Городнянщина, і дуже багато сіл, які знаходяться в Чернігівській області. Ці колядки збирав колись Василь Полевик. Це із збірочок, які дісталися мені від моєї мами. Моя мама колись займалася фольклором, і я також маленька їздила з нею по селах, і ми збирали ці колядки саме у тих жіночок.
Також під час виконання колядок вперше зазвучала чернігівська колядка «Ніч різдвяна». Слова Євгенії Ніколаєнко, музика Руслани Лісової. Авторка каже, що колядка легка, її текст вийшов світлим та дає надію на кращі зміни.
Ніч різдвяна тиха мить, зорі сяють рясно, вечір сходить на горі, зорі сипе рясно, радість серці коляда, йде у кожну хату, Радість серці загляда, спить Христова мати. Спить хмари у вікні, сон ляга поволі, народила Спаса нам, миру, щастя й долі. Радість серці коляда, йде у кожну хату. Радість серці загляда, спить Христова мати.
Оця співпраця і синергія з музичними інституціями, в даному випадку з школою музичною номер 2 імені Богословського, вона створила сталу традицію, коли саме в грудні на Різдво йде така детальна підготовка, коли діти проходять певну школу, коли вони готуються, коли вони зірки розмальовують, коли вони вивчають колядки, коли вони думають про те, які є традиції, коли ми це все проходимо з ними. І як результат, 25 грудня вони себе безпосередньо вже реалізують в нашому центральному такому храмі Катерининської церкви.